Шлях творця. Я читаю художню книгу вголос і раптом усвідомлюю, наскільки шалено швидкий світ і як мало в ньому місця для двох сторінок в день. Але ці дві сторінки – це простір, тиша, дихання, найприємніше заняття з усіх, які залишились. Ми живемо у добу, коли люди занадто читають, щоб бути мудрими, і занадто багато думають, щоб бути гарними. Оскар Вайлд. Портрет Доріана Грея. Мені подобається читати повільно, дозволяти словам проникати в тишу між подихами. Так само я відчуваю свою роботу в індивідуальному форматі. Кабінет аналітика – це не просто зустріч, це спільне несвідоме поле, яке відкривається ще до розмови і триває після. Я готуюсь до кожної зустрічі, їду заздалегідь. Навіть онлайн так само, бо простір аналізу не починається з першої хвилини, він народжується раніше. Немає такого мистецтва, яке було б моральним чи аморальним. Є лише добре зроблене або погано зроблене. Оскар Вайлд. Мабуть, саме це і є шлях творця – жити не швидше, ніж дві сторінки в день, творити з тиші і берегти в собі ту мить, коли краса перетворюється на правду. Єдиний спосіб позбутися спокуси – піддатися їй. Іноді це спокуса жити глибше, повільніше, уважніше. І я дозволяю собі їй піддатися.